Компанія Bot.ua представляє новинку – верстат лазерної очистки металу. Основне призначення – лазерне очищення металу від фарби, іржі, бруду, шпаклівки, масла тощо. На відміну від примітивних верстатів 3 в одному, лазерна очистка від нашої компанії – це професійний вузькоспеціалізований виріб, призначений саме для очистки. Має ширину променю очистки до 400 мм. Потужність, в залежності від моделі, від 1 до 3 кВт. Зручний ергономічний дизайн, дистанційне керування режимом роботи, живлення від 220 або від 380 вольт, можливість роботи від генератора. Наша компанія забезпечує технічну та сервісну підтримку. Ми надаємо 2 роки гарантії. Потрібна консультація? Контакти в описі.